ChatGPT – це один із найпопулярніших чат-ботів, який використовує штучний інтелект для спілкування з людьми. Але як саме він працює? Давайте розберемося. ChatGPT заснований на технології GPT, Generative Pre-trained Transformer, яка дозволяє моделі розуміти та генерувати текст. Ця модель була навчена на величезних обсягах текстових даних, що дозволяє їй відповідати на запитання, вести бесіди, створювати тексти, а також виконувати багато інших завдань. В основі роботи ChatGPT лежить так званий трансформер, архітектура, яка допомагає обробляти та розуміти зв'язок між словами в контексті. Принцип роботи ChatGPT простий: коли ви пишете йому повідомлення, модель аналізує текст, визначає його зміст і генерує відповідь. Чим більше даних вона отримує, тим точніше і змістовніше стають її відповіді. Але ChatGPT не є ідеальним, іноді його відповіді можуть бути неточними або навіть вигаданими. Це відбувається тому, що модель не має реального розуміння світу, а лише обробляє і генерує текст на основі статистики з наявних даних. Незважаючи на це, ChatGPT продовжує розвиватися і вдосконалюватися, і з кожною версією він стає все більш корисним інструментом для людей у багатьох сферах, від навчання до бізнесу.